Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як за допомогою транзистора, резистора і фериту світлодіод буде світитись від однієї батарейки. Причому вона може бути практично сівша. Для початку нам потрібно вибрати, виходячи з того, що у нас є, феритове кільце або трансформатор, чи навіть простий феритовий стержень. Трішки мідного дроту в лаковій ізоляції, транзистор 2N5551, резистор 2,2 кОм та світлодіод. Я взяв з ось такого ліхтарика. Перейдемо до нашої схеми. По суті, це простий автогенераторний перетворювач, в якому за рахунок накопичення енергії в котушці відбувається імпульс на колектор транзистора і викликає світіння світлодіода. Перейдемо до намотки котушки індуктивності. Первинна обмотка складає 25 витків, а вторинна 50. Намотку проводимо в одному напрямку. При цьому з'єднуємо початок першої з кінцем другої обмотки. Наступним кроком паяємо світлодіод до транзистора. До першої ніжки транзистора паяємо мінус світлодіода, це емітер, а до третьої ніжки плюс, це колектор.
І на базу паяємо резистор. Тепер до кінця першої обмотки паяємо резистор. А до початку другої колектор та плюс світлодіода. Подаємо живлення плюс туди, де з'єднуються дві обмотки, а мінус на емітер та мінус світлодіода. Ось все і запрацювало. Така схема може працювати дуже довго, аж поки не висадить батарею практично до нуля, в залежності від транзистора, а точніше напруги його відкривання. В моєму випадку напруга база емітер 698 мВ. Тому мій ліхтарик буде світити, допоки батарея буде мати вище 0,6 вольт. І чим менша напруга база-емітер вашого транзистора, тим більше можна буде викачати енергії з батарейки, і довше буде світіння світлодіода. А на цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, ставте йому лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Слава Україні!